До участі у проєкті запрошують як мешканців Прикарпаття, так і тимчасово переміщених осіб. Програма включає у себе 2 дні тренінгів, допомога у написанні та захист бізнес-плану. Тоді півсотні учасників отримають грант, подальший супровід протягом року та додаткові тренінги із розвитку бізнесу.
Пріоритет буде надаватися безробітним, внутрішньо переміщеним особам, учасникам АТО або членам їх домогосподарств, людям з інвалідністю і так далі.
Реалізовує програму міжнародна організація із міграції за фінансування Євросоюзу. Максимальний розмір гранту – 650 євро для фізичних осіб та більше 2000 для мікропідприємців.
На ці гроші закупляється обладнання, і обладнання може бути найрізноманітніше. Тобто, починаючи там, я не знаю, зі швейної машинки там, чи оверлоку, та, який допоможе створити місце для започаткування якогось міні-ательє, і закінчуючи якимось обладнанням там для сільського господарства.
На сьогодні в області зареєстровано майже 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 2464 особи працездатного віку. Офіційно працюють із них трохи більше 500 людей.
Мабуть, проблема не так в працевлаштуванні, як в розмірі заробітної плати. Оскільки наша область не є промисловим регіоном, і розмір заробітної плати у нас значно нижчий, ніж розмір заробітної плати, скажімо, промислових таких, як Донецьк, Луганськ.
Юлія Фомічова – молода мама. 25-річна жінка виїхала із Луганська ще на початку війни. Зараз вона у декреті. Та на місці не сидить. Юля виготовляє дитячі іграшки, вироби із шерсті, прикраси для волосся. Та для того, аби товар добре продавався у інтернеті, Юля збагнула, що потрібно його гарно подати. Саме для цього бере участь у проєкті.
Я хочу податися на ноутбук і на фотоапарат, щоб вміти красиво сфотографувати свої вироби і викласти в інтернет. І це дасть мені змогу продавати, якісніше подавати свою продукцію.
А це Юрій Крайківський. У свої 19 він співвласник ресторану здорового харчування. Зараз юнак мріє впровадити на своїй кухні сучасні методи приготування м'яса. Каже, саме тому йому потрібен цей проект.
Насправді ми хотіли би у наш ресторан залучити ще одну нову технологію приготування м'яса, яка би допомогла йому втримувати всі свої смаки, а також робити його більш насиченим і соковитим. Це є приготування у сувіді.
Реєстрація та відбір учасників проходитиме з 20 лютого до 8 березня. Ліліана Хомишин, Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.